Привіт! Мене звати Тетяна, і ви на каналі Tetyanochka. Сьогодні я вирушаю в Карпати. Ось ми їдемо в таксі. А потім виявилося, що ми перепутали дату. Прокинувшись, я помила голову, і ми поїхали.
Ти ризикнула їхати сюди сама. Ні, він накатаний і дуже слизький.
А це ми вже приїхали в отель.
I know it's just a dream. It's not reality and not that what it seems.
А також нам дали ось такі от миленькі капці. Просто подивіться на цей номер. Тут ось така ванна. А ще тут були ось такі от набори. Мені вони дуже сподобались. Тут є два ватні диски, вушні палички, пилка для нігтів і резинка.
I'm sure my mind is free like Lucy in the sky. We just go on and
Ми закрили номер
Ми чекаємо Таню.
і пішли обідати. Тут ось такий гарненький ресторан. Це моє замовлення, коктейль ось такий. А потім ми пішли в баню. Тут була дуже прикольна баня. Ми тут сфотокались. І ось мої деякі кадри, ну, в цій бані.
On and fly away up high until the day is gone.
Just got to hold on to what your heart believes. You see, you can't go wrong. Inside this lemon tree, we fly into the sun, across the Milky Way and sing our favorite song. La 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 la, the magic melody goes la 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 la.
Come on and sing with me, just la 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 la. Oh, music is the key, just la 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 la. So it will set you free, la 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Дивіться, який прикол. Беремо стаканчик. Тут вони в номері вже були. Потім ідемо так от в коридорі і беремо, просто набираємо собі воду. Тобто тут є холодна вода і також гаряча вода. Ми їхали ретритом, і супроводжуюча подарувала нам ось такі от подаруночки.
Ти народжений, щоб сяяти, а не виживати. І твоя сила у тому, щоб повернути собі цей вогонь навіть після темряви.
Тут був ось такий блокнотик, він мені дуже сподобався. Довіра – це валюта, якою ти сплачуєш за диво, і воно завжди окупається. З любов'ю, твій наставник Ксюша. Вдихни життя і зрозумій, що ти можеш усе. І тут ось така от свічка. До речі, вона жмакається. Це дуже дивно. І ось такі от маркери. Ну, чорна ручка і маркер. Мені дуже подобається, дякую. На вечерю я поїла ось таку от бринзу, вона не дуже смачна, а потім лягла спати. І коли я прокинулась, вгадайте, що я побачила. Це просто-напросто сніг. Я нагадую, зараз осінь. Зараз осінь. Просто подивіться, там навіть маламут лежав. Ми вдяглися і пішли гуляти. Звісно. Тут сніг просто по коліно в деяких місцях. А ось і маламут. Здається, хаски, але не маламут. Ми допомогли одному хлопчику зліпити сніговика. Це я катаю сніговика. Там ще качелька ось така от була. Дуже прикольно.
La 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 la. The magic melody goes la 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 la. Come on and sing with me, just la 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 la. Oh, music is the key, just la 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 la. So it will set you free, la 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 la.
А ось іще гуляю. Просто гуляю.
La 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 la
Ми, звісно, були вже поснідавши, але нам потрібно було знайти обід. І ми знайшли якусь колибу, але там не смачно пахло, тому ми випили какао. Ось таке от дуже гарне, мені дуже подобається з маршмеллоу. А це вже мій сніданок на наступний день. Дуже смачно. Це бенедикт, дивіться, який він в розкусі. Це дуже смачно, чесно. А потім ми пішли погуляти. В результаті просто обмочилися і розмокли. І взагалі, прогулянка не дуже. І це був найгірший день з усієї поїздки. В готелі був дуже гарний зал для тренувань. І ми пішли на тренування. Дивіться, які тут гарні бургери подавали на вечерю. А ще, ви не повірите, тут о 9 крутили мультики. І це вже вечеря третього дня, бо все інше я не знімала, на жаль. А ось іще трошки моєї вечері. Обожнюю мафіни. А особливо з чайочком. А це мій сніданок. Сирнички з вареничним соусом, ну, коротше, з чорничним соусом і сметаною. До речі, тут ще була дуже класна дитяча кімната в отелі. От. Але вона була трошки, ну, знаєте, така. Трошки, як сказати, нудна. А на вечір було вже дуже погано, адже наша мама захворіла саме в цей день. І ми не змогли нікуди піти, окрім як пообідати з сестрою, і вона їла ось таку картоплю, а це їла я. А це вже моя вечеря. І моя мама вже, їй вже краще. До речі, дивіться, які тут перчатки для бургера дають. Це перчатки.
I'm walking through a land of peace and harmony. Come take me by the hand and join my fantasy. This dream has just begun. Come on and sing with me. I know a certain song, Melody goes la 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 la. The magic melody goes la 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 la. Come on and sing with me, just la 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 la. Oh, music is the key, just la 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 la.
А на п'ятий день нам вже треба було вирушати в дорогу. А в дорогу ми взяли з собою тормозок, в якому є сендвіч, яблуко та батончик. Хочу сказати, що завжди настають моменти, коли щось закінчується. І зараз саме такий момент. Адже зараз ми вже стоїмо на залізниці і сідаємо в потяг. Ось такий гарний краєвид нас тут зустрічає, і ми вже в поїзді вже їдемо назад. Тут, до речі, був QR-код, де можна почитати книжки. І останнє, що хочу сказати, дякую за перегляд.